І видав себе за мене. О мені сонні, що його кривавий здавна. Боже, царю наш вік віку, чинив спасення посеред землі.
Благослови, блаженніший владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Марка.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Марка, нехай дасть тобі слово, благовістити силою великою та сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? То отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу ради мене і ради Євангелія, її спасе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Αγαπημένε Σεβασμιωτάτε, Excellenze Reverendissime, Високопреосвященні і Преосвященні владики, всечесні отці, преподобні сестри, дорога наша українська громада у Греції, доньки і сини нашої церкви, слава Ісусу Христу!
З великим зворушенням стою знову тут, на цьому високому амвоні цього кафедрального собору Пресвятої Тройці в Афінах і дивлюся на всіх вас. Стільки спогадів наповняють серце, душу. А найбільше, що наповняє нас зараз, це і Боже Слово. Бо Господь Бог зараз щойно до нас промовив. Кожного разу, як ми читаємо Святе Євангеліє, ми не просто чуємо якусь написану істину, ми чуємо, як живий Бог до мене говорить. І ось до нас тут зібраних Господь Бог говорить слово про хрест. Бо ми святкуємо свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Ця неділя так і називається неділею по Воздвиженні. Духовні очі церкви є скеровані на те дивне таїнство страждань, смерті і воскресіння нашого Спасителя. Властиво, щоби мати життя вічне, треба вірити, що Христос був розп'ятий, помер і воскрес. Це найважливіша істина християнської віри. Як ти в це віриш, то спасешся. Ти і дім твій, каже Священне Писання. Але ми сьогодні чуємо якісь такі дуже глибокі слова самого Христа до своїх учнів. Він каже, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу ради мене і Євангелія, її спасе. Що це означає? Найперше, він сам сповнив ці слова. Тому що він став людиною, мешкав між нами, зійшов на хрест для того, щоб віддати свою душу, своє життя задля нас і для нас. Якби Христос відмовився від хреста, від смерті і воскресіння, ніхто з нас не отримав би вічного життя. Коли Христос вмер на хресті, Він вилив на нас, людей, те вічне життя, яке носив у собі. Один з учителів церкви говорив про Христа як сосуд, повний дорогоцінного бальзаму. І от коли ця посудина розбилася, той бальзам вилився на весь людський рід, помазавши нас вічним життям.
Віддати життя означає когось ним оживити. Але з іншого боку, хто віддає своє життя, сам нічого не втрачає. Чому? Бо Господь його наповняє знову. Той, хто віддав своє життя, воскрес із мертвих. І того життя в ньому не стало менше, а навпаки, він дав життя кожному, хто у нього вірує. Я пригадую, що коли ми вперше святкували Пасху тут, в цьому храмі, 25 років тому, вперше українська громада у Греції зібралася разом. Я пригадую, так багато було тут людей, що я мусив вийти на цю проповідальницю, цю велику, з якого, згідно грецького обряду, читається Святе Євангеліє. І справді, я там почував себе, як на кораблі, серед величезного моря нашого мужнього жіноцтва, яке одним голосом кричали аж до небес: «Христос воскрес із мертвих». І думаю, багато хто з вас пам'ятає ще цю подію. Дивлячись на вас, я бачу наш народ матерів, які поїхали далеко на заробітки до чужої країни, мови якої ніколи не чули і не знали чому, бо вони хотіли віддати своє життя для того, щоб їхні діти мали краще власне життя. Наші люди приїхали до Греції не щоб брати щось у когось, а чесно працювати, заробити на краще життя для своїх дітей. Я пам'ятаю вас, ще тоді молоденьких, які жили, віддавали своє життя для того, щоб збудувати кращу долю для своїх дітей. Ті слова Христа, які чуємо сьогодні, той знак Його Святого Хреста ви сповнили у своєму християнському житті тут, у Греції, живучи і молячись, і працюючи для України. Але ви тоді ще далі слухали Боже Слово. Каже, яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, заробить всі гроші, які можна заробити, але занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за власну душу? І тому ви шукали церкви.